До мене раз звернулися молоді хлопці, які розробники дронів. Добре, що у вас ніхто нічого вже не просить, чи, можливо, вже налагоджений момент, що всі все випробували. Їм сказали, оскільки у вас нові якісь дрони, дайте нам дві тисячі штук, щоб ми випробували. Вони присіли, просто кажуть, ми не маємо можливості подарувати дві тисячі штук. Це інша сторона, інший вид корупції, так би мовити. Тому що що? Тому що командири, на жаль, в деяких військових частинах дрони, які їм приходять чи від волонтерів, чи від держави, що продають вдвічі дешевше. Ви це не знали, ви дивуєтесь ніби.
Ого.
Це
Ну, ми дивуємось,
Я дивуюсь,
історія не перший день.
звісно, не кожен день таке
Не
відверто кажу.
почуєш.
дивуйтеся цьому, це існує, на жаль, дуже давно, це ганебно. І це про якраз наявність совісті і відповідальності в окремих військових керівників навіть на найнижчому рівні.
Тобто командири однієї частини продають, грубо кажучи, іншим частинам.
Вони можуть продавати іншим частинам, іншим військовослужбовцям, які це потребують. Інколи доходить до такої нахабності, що умовно з'являються ці ж дрони, куплені в одному місці на о ел ікс.